Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Минув рік, як Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. Із двадцять четвертого лютого кожен регіон, кожна громада за лічені години перетворились на фортеці, коли тисячі добровольців і активістів стали на захист свого міста, району чи регіону. Ми всі об'єдналися заради перемоги. Однак вона має бути не лише на полі бою. Перемога має відбутися і у свідомості людей, коли громадяни переосмислять свою відповідальність та роль у процесах державотворення. Разом з вами ми маємо вже сьогодні працювати над побудовою нової ідеології і розуміння того, як українці житимуть у безпечному середовищі. Цей досвід ми напрацьовуємо вже зараз, коли поновлюємо присутність усіх органів системи М В С на звільнених від загарбників територіях. Нині загальна площа цих територій складає майже двадцять тисяч квадратних кілометрів від Харківщини до Миколаївщини. Це шістсот шістдесят вісім населених пунктів і сотні тисяч наших громадян. Масштабна робота включає в себе декілька ключових аспектів. Перш за все, стабілізаційні заходи, які проводяться Національною поліцією, Національною гвардією за прямої співпраці Служби безпеки України. Це виявлення колаборантів, диверсантів, встановлення потерпілих від рук окупантів. Складно уявити, що пережили наші люди, перебуваючи в окупації. Вони втратили відчуття безпеки та впевненість. Навіть після звільнення вони не можуть жити спокійним життям через постійні обстріли, глибокі замінування. Будь-який крок чи рух може виявитись фатальним. Тому наступний ключовий аспект роботи на деокупованих територіях – оперативне та гуманітарне розмінування. По оперативному шляху ми вже системно працюємо, в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів. тридцять відсотків країни залишаються потенційно небезпечними з точки зору мінної безпеки. Перш за все, розміновуємо, розміновуємо об'єкти критичної інфраструктури для якнайшвидшого відновлення системи життєдіяльності у населених пунктах, приміщення органів державної влади, соціальної інфраструктури та житлові будинки. Більш глибоке гуманітарне розмінування триматиме щонайменше десятиліття. Зараз необхідно працювати над програмами ідеологічної реабілітації наших громадян, яких підім'яв загарбник. Особливу увагу і зараз, і після перемоги необхідно приділити саме прикордонним регіонам. Наразі залишається тимчасово неконтрольованою Україною сухопутна ділянка кордону з Російською Федерацією у дев'ятсот двадцять два кілометри. Коли ми говоримо про потерпілих внаслідок повномасштабної війни, можна сміливо заявляти, що кожна людина в нашій державі постраждала.
Бойові дії, обстріли, нескінченні ІПСО ворога вплинуло на всіх. І особливо вразлива категорія в цьому контексті – це наші діти. Діти можуть стати біженцями, бути жертвами та свідками насильства та жорстокості, втратити рідних, бути відірваними від сім'ї та друзів, зазнавати голоду, не мати доступу до освіти та медичної допомоги. Саме діти мають відчути нашу підтримку. М В С продовжує розбудову низки проєктів, спрямованих на створення безпечного освітнього середовища. Це ефективна охорона та управління безпекою в закладах освіти, створення класів безпеки, продовження впровадження спеціальних програм профілактики зі шкільними офіцерами поліції, ювеналами та рятувальниками, реалізація проекту «Вихователь безпеки» в кожному навчальному закладі середньої освіти. Робимо все можливе, а подеколи більше, щоб ці плани втілились в реальність.
Сили оборони невпинно повертають